Україна виступить у великому фіналі Євробачення дві тисячі двадцять чотири під номером два. Так визначили організатори. Після вчорашнього півфіналу серед букмекерів змінилися прогнози. Серед фаворитів на Євробаченні працює кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він з нами наживо зі Швеції. Маємо його на зв'язку. Дмитре, вітаю. Україна потребує підтримки Європи. І от музична сцена – ще одна нагода про це нагадати. Що кажуть наші учасниці alyona alyona і Jerry Heil перед фіналом? Наскільки впевнено себе почувають?
Hello, Europe! Hello, Святослав! Нарешті я можу сказати це легально. Так, alyona alyona і Jerry Heil щойно випробували сцену Євробачення вже у в великому фіналі. Вони відбувся перший генеральний прогін гранд-фіналу, на нього допустили журналістів. І зараз ви можете побачити унікальні кадри за лаштунків, як, власне, готуються декорації до виступу Альони та Jerry Heil, і як, власне, дівчата виступають. Я після виступу я поспілкувався трошки з командою. Вони трошки засмучені, що їм дали другий номер порядковий, адже зазвичай глядачі мають тенденцію голосувати за тих, хто виступає ближче до кінця. Утім, є і позитивні новини. Вперше, ну, мабуть, в історії Євробачення голосування розпочнеться не наприкінці шоу, а з самого початку, з першим виступом. Звичайно, українці не можуть зі своїх сім-карток голосувати за Україну, а от наші співвітчизники за кордоном дуже навіть можуть використати з користю свої іноземні сім-карти і підтримувати Україну. Ну і щоб ця підтримка була ще більше, давайте послухаємо уривочок пісні про Терезу і Марію. Ну, от наприкінці, наприкінці цього уривку ви бачите, як Яна Шемякіна, вона ж Jerry Heil, падає на коліно. І, власне, під час репетиції вона і під час півфіналу вона пошкодила аж до крові своє коліно. На іншій репетиції падала alyona alyona, alyona, але у ексклюзивному інтерв'ю Т С Н дівчата сказали, що нині зі здоров'ям все нормально. І навіть наживо показали, як нині виглядає коліно Jerry Heil.
Там є момент, де я на горі е, експресивно падаю.
Так, це в цей момент сталося.
Я трошечки занадто експресивно дала по горі. Е, і я в цей момент навіть нічого не відчувала. Це вже потім, коли я зійшла, коли оцей жар спав, я така, щось там мені мішає. А воно вже почало розпухати. Ну, нічого, нормально, вже стухло.
Ну, ти вже придумала, що робити, як виступати на прогонах і під час фіналу, щоб не повторити?
До цього ніяк так само буде. Цю пісню треба вистраждати.
Дійсно, цю пісню треба вистраждати, адже вона про незламних українок і незламну Україну, і більше про місію дівчат на цьому Євробаченні, що вони розповідають європейцям і що європейці їм розповідають. Обов'язково дивіться в нашому ексклюзивному інтерв'ю з дівчатами у цьому марафоні вже сьогодні ввечері трошки згодом. А я ж зазначу, що, напевно, вперше Євробачення настільки заполітизовано. Вчора під час півфіналу у центрі Мальмо було був близько десятитисячний протест палестинців та пропалестинських мітингувальників. Вони виступали проти участі Ізраїлю в конкурсі Євробачення через конфлікт між Ізраїлем та Палестиною та Хамасом. На підтримку своєї країни вийшли і ізраїльтяни, втім їх було в рази менше. І, можливо, саме ця ситуація призвела до того, що представниця Ізраїлю Еден Голан вистрілила і зараз посідає друге місце серед букмекерів, на, серед претенденток на перемогу. Ми теж побачили її репетицію, можете бачити, сподіваюся, зараз на екрані. Ну, а Україна поки що опустилася на одне місце вниз, посідає п'яте місце. Попереду нас хорвати-лідери, Ізраїль, Ірландія та Швейцарія. Утім, звичайно, голосування не передбачливе, і що, чим закінчиться фінал завтра, стане відомо вже в перші години неділі, але те, що фінал буде захопливим, несподіваним, і що всі глядачі побачать навіть легендарну шведську четвірку Абба, поки що не можу сказати віртуально, як голограми чи наживо, але обов'язково дивіться і, звичайно, вболівайте за Україну. Святославе.
Дякую тобі. Будемо чекати від тебе нових увімкнень. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак зі шведського Мальме, де в суботу відбудеться фінал конкурсу Євробачення.